Шановні колеги, доброго дня. Ми, по-перше, дякуємо вам за запрошення і вітаємо незламних освітян незламної країни на неосвітньому фестивалі «Діти – наше майбутнє» в цей теплий листопадовий день, який ми маємо щастя зустрічати завдяки нашим захисникам. Раді вітати вас із прифронтового міста Запоріжжя. Заклад позашкільної освіти Центр дитячої та юнацької творчості Шевченківського району Запорізької міської ради з теми «Міжнародна діяльність закладу позашкільної освіти. Безмежний творчий простір». Діти – це наше майбутнє. Заради них ми живемо, працюємо і виборюємо право на європейський рівень життя. Саме тому одним з пріоритетних напрямів роботи нашого закладу освіти є міжнародна діяльність, що дає безмежні можливості як нашим педагогам, так і вихованцям для реалізації свого творчого потенціалу і отримання досвіду на міжнародному рівні. Ми на весь світ заявляємо, наші діти і наші педагоги мають право на щасливе майбутнє. Одна з вагоміших форм роботи є членство закладу в міжнародних організаціях, в яких саме наші педагоги входять в керівний склад і є членами цих міжнародних організацій. Назви організацій на екрані перед вами. Наш заклад освіти є осередком Міжнародної асоціації позашкільної освіти у Запорізькій області, який очолює заступник директора з виховної роботи Галина Мазнєва. З дві тисячі п'ятнадцятого року ми плідно співпрацюємо за рідними, різними напрямами діяльності та долучаємося до різних форм роботи Міжнародної асоціації позашкільної освіти. Це її участь у всеукраїнських форумах, у засіданнях правління МАПу, участь у всеукраїнських круглих столах, робота у робочих групах з підготовки нормативно-правових актів у сфері позашкільної освіти та іншої. Ми пишаємося тим, що саме наш заклад, на базі нашого закладу освіти був проведений методологічний семінар з позашкільної освіти за темою «Ігрова практика як ефективний спосіб охоплення учнів закладами позашкілля». За підсумками діяльності у сфері позашкільної освіти України заклад нагороджено почесною відзнакою «Лідер позашкільної освіти».
Наш заклад освіти є базовим у впровадженні міжнародного проєкту сприяння освіті у Запорізькій області. Олена Черевична, практичний психолог закладу, арт-терапевт, є регіональним тренером проєкту сприяння освіті, до якого залучаються заклади освіти відповідно до меморандуму про взаєморозуміння між Міністерством освіти і науки України з фондом Lego Foundation Королівство Данія. Завдяки цьому проєкту як найменші вихованці, так і педагоги є учасниками міжнародного освітнього науково-практичного та творчого лего-простору. Презентації та зміцненню позитивного іміджу закладу в європейському просторі сприяє членство в Міжнародній асоціації болгар, в якій директор закладу Ірина Чурса є секретарем Запорізького обласного товариства болгарської культури. Наявність меморандуму про співпрацю розширює міжкультурний діалог нашого закладу з міжнародними інституціями. Міжнародне співробітництво реалізується через співпрацю з міжнародними болгарськими інституціями, участю в міжнародних болгарських конференціях, читаннях, форумах, через проведення на базі закладу освіти започаткованими нами конференцій та заходів, в яких беруть участь наші партнери з одинадцяти європейських країн. Це наші партнери і міжнародної болгарської співпраці закладів освіти міста Запоріжжя і всієї країни. Наша україно-болгарська діяльність висвітлена на сторінках журналів, телевізійних каналах та радіо Республіки Болгарія. Результатом плідної міжнародної діяльності на рівні Посольства Республіки Болгарія в Україні стала безкоштовна подарункова участь наживо дитячих творчих колективів на міжнародному фольклорному фестивалі в місті Каварна Республіки Болгарія наживо весною цього року, в яких ми мали щастя виступати в національних автентичних костюмах, подарованих саме болгарськими партнерами. Відзнакою є для нас і нагорода директору закладу освіти від Посольства Республіки Болгарії в Україні за особливі заслуги саме в міжкультурній діяльності. Наше майбутнє, наших дітей виховують наші найталановитіші педагоги, про міжнародне визнання професійного рівня яких свідчить запрошення їх до складу журі на міжнародні фестивалі і членство наших педагогів в Національній спілці України. Наші педагоги є багаторазовими спікерами на міжнародних науково-практичних заходах і володарами нагород міжнародного рівня в різних напрямах діяльності.
Справжньою візитивкою нашого закладу освіти і всього міста Запоріжжя в цілому є всеукраїнський фестиваль «Майстерня Адреса дитинства гра», який об'єднує обдарованих дітей всієї України. Маючи статус всеукраїнського, він за останні роки вийшов на міжнародний рівень за участю перших осіб міст Запоріжжя, Софія, Каварна. Саме в межах фестивалю відбулося два міжнародних великих заходи: конференція від міста Фортеця до Дидактополісу і телеміст Україна, Болгарія, Запоріжжя, Шумен, на якому піднімалися питання розвитку наших міст. Фестиваль має перманентний характер і вже четвертий рік поспіль в його межах проходить міжнародний освітньо-весняний курс для потенційних учасників фестивалю. Цього року до участі в роботі фестивалю долучилися діти з трьох європейських країн. Пишаємося цим, це наше нове досягнення. Також новим форматом міжнародної взаємодії є участь наших вихованців в міжнародних талант-шоу. Високі результати саме такої діяльності має народний художній колектив «Циркова студія Едельвейс». Вони, ці діти, фіналісти та володарі золотої кнопки телевізійного талант-шоу «Словакія має талант». Вони фіналісти телевізійного талант-шоу «Литва має талант». Вони півфіналісти телевізійного талант-шоу «Латвія має талант». І саме сьогодні ми очікуємо, чи стануть наші діти, наші вихованці суперфіналістами. Наші циркові зірочки на сторінках журналів країн Латвії, на телевізійних каналах Словакії, Литви, Латвії, на експозиції нового масштабного міжнародного медіапроекту «Цирк Лайф» в Берліні, який покликаний розповісти світові про український цирк під час війни. Це фотовиставка відомого фотографа Микити Делюкова, на якій представлені фантастичні історії дітей циркового мистецтва, серед яких наша гордість, наймолодша шестирічна зірочка Анастасія Горбацевич. В складних умовах воєнного часу наші вихованці здійснюють наживо творчі поїздки за кордон. Наші діти стали призерами Міжнародного фестивалю хореографічного мистецтва в місті Таллін, Естонія, в місті Червія, Італія.
Взагалі, жива географія фестивальної діяльності наших колективів за ці воєнні роки складає десять європейських країн. В умовах воєнного часу це справжній дитячий подвиг. Активно творчу діяльність ведуть наші педагоги, які перебувають сьогодні за кордоном. Вони в Німеччині організовують хоровий колектив української пісні для українських дітей і збирають донати на потреби Зе Се У. Вони беруть участь в міжнародних виставках авторських ляльок в Чехії. Виставкові роботи наших юних художників представлені на міжнародній благодійній виставці «Магія добра» у Великобританії. Міжнародна діяльність закладу освіти поширюється далеко за межі континенту. Завдяки тісній співпраці зі штатом Пенсильванія, Сполучені Штати Америки, роботи наших вихованців були представлені на виставці «Мистецтво воєнного часу. Діти Запоріжжя». Наші вихованці є активними учасниками міжнародних фестивалів та конкурсів дитячої творчості. І знаєте, за роки війни суттєво змінилася тематика фестивальних робіт. Все більше вони набувають синьо-жовтого кольору і з кожним рядком промовляють: «Ми хочемо жити». Знаєте, в умовах навчання в прифронтовому місті Запоріжжя в тридцяти кілометрах від лінії фронту це справжній дитячий подвиг. А кожна перемога наших дітей – це символ незламності, дитячої незламності. Це відображається в різних жанрах творчої діяльності колективів. Вдивіться уважно в ці роботи. В кожній з них неймовірна любов до рідного краю. Щедро, по-дитячому, щемно виражене почуття патріотизму. Міжнародна діяльність впроваджується і через участь у великих міжнародних проєктах, які втілюються на території України. Це Офіс юного мера в місті Київ, міжнародний молодіжний конкурс «Я герой» місто Київ, Міжнародний урбан-форум місто Львів, Міжнародні заходи в онлайн-форматі дозволяють вихованцям отримати досвід роботи в мультикультурних командах, здійснювати віртуальний обмін за різними напрямами позашкільної діяльності. Це літературно-мистецькі прес-конференції, телемости, міжнародні онлайн-марафони. Але найвагомішим досягненням нашої міжнародної діяльності є, звичайно, наші випускники, які виступають на відомих циркових аренах світу, є солістами і артистами театрів Чехії, Польщі, Франції, Америки, Канади і інших країн. Досвід роботи з теми «Міжнародна співпраця як невід'ємна складова інтеграції освіти України в європейський освітній простір» був представлений на п'ятнадцятій міжнародній виставці «Сучасні заклади освіти двадцять двадцять чотири» і здобув золоту медаль. Діти Запоріжжя – це не просто діти, це справжні герої, які під щоденними обстрілами, під шахедами та кабами, ховаючись між двох стін в підвалах, ночуючи у ванних кімнатах, хочуть жити і мають жити. Це майбутнє нашої нації. Через біль, через невимовний біль і бажання жити ми крокуємо разом зі своїми вихованцями до перемоги. І ніхто не відніме у нас це право. Дякуємо за увагу.